Коли я отримала безкоштовне річне навчання при вступі, я вагалася, чи не пошкодую, що відмовилася від державного місця в іншому університеті. Проте наступного року я знову отримала стипендію, і цього разу від сотень людей, які щомісяця жертвують в освіту. Перед ними в мене є відповідальність. Слава Ісусу Христу! Мене звати Кобилянська Квітослава, я з Івано-Франківська, мені дев'ятнадцять, навчаюся на другому курсі культурології. Коли при подачі документів мені вручили конвертик вступника, я зрозуміла, що новий етап розпочато. Я відчула, що на мене тут чекали, і я на своєму місці. Тепер кожен день тут настільки пам'ятний і насичений, що хочеться фіксувати всі моменти. Я обожнюю мандрівки. На вихідні я часто вирушаю в подорожі Україною автостопом, на велосипедах або ж йду в гори. У мене є хатинка прабабусі в Карпатах, куди поки я запрошую своїх друзів, а в майбутньому планую відкрити свій культурний екоцентр. Я дуже тішуся, що навчання на культурології підсилює мої мрії в професійний спосіб. Я пластунка і цього літа долучилася до організації велосипедного табору. У освітньому проєкті «Східний Менті» минулого року я була координаторкою львівського осередку, зараз є частинкою операційної команди. Дякую всім, хто вже долучився до проєкту і підтримує мене та моїх друзів з УКУ донаціями. А для тих, хто вагається, раджу спробувати поспілкуватися з тими, хто причетний до проєкту і до спільноти загалом. Ваш внесок є важливим і дає стимул для купи студентів.